Коли за вікном понад вісім тепла за добу, на дорогах з'являються вони. Мотоциклісти чекають на офіційне відкриття байкерського сезону як на справжнє свято.
Чекаєш, чекаєш, потім от нарешті от мотосезон, вже сів на мотоцикл і на душі свято. І хочеться жити, хочеться кудись поїхати.
Організовують його прискіпливо, і навіть не зовсім весняна погода на заваді феєричному шоу не стає.
Сегодня выступали стендрайдеры, Fashion Me. Наш симфонический оркестр предоставил нам отличную труппу, которые сыграли нам рок. И мы сегодня будем ездить еще на аэропорту, гоняться с машинами. Мы дождались гостей из Киева, из Тернополя, из Винницы, из Львова к нам люди приехали. Несмотря на погоду, все приехали к нам. Отдыхаем сегодня вместе, едем по городу большой мотоколонной. Вот, и э, будем показывать в городу, что все-таки байкеры открылись красиво.
Не тільки гарно відкритися, але й безпечно проїздити увесь сезон для байкерів не менш важливо. Особливо небезпечний час – початок весни. За довгу зиму автомобілісти відвикли від двоколісних на дорозі. Нині ж мотоциклісти нагадують про себе спеціальними акціями «Увага, мотоцикліст!».
Хочемо показати, що ми вже на дорогах, щоб нас всі почули, побачили. От, і таким чином ми ж ще будемо флаєри роздавати. Зараз от ми з дівчатами зібрались, підемо трошки по вулицях, <laughs> порозкидаємо. І просимо звертати увагу на це більш. Уважно себе вести, дивитись в дзеркала заднього виду, хоча б, як мінімум. В заторах, щоб нас чуть-чуть пропускали. Взагалі, щоб якась солідарність була.
Більшість із байкерів у повсякденні використовують і автомобілі, але мотоцикли для них не просто забавка, це стиль життя. Стиль, який дозволяє кожному бути інакшим, неподібним на інших. Допомагають виділятися їхні залізні коні. От, наприклад, у пана Олега Харлей Девідсон, однак тільки ззовні.
Називається Зоншин. Під, ну, він перероблений під Харлей Девідсон. Я собі переробив, трошки модифіцирував його. Добавили дуги, дополнительні противотуманки, дудки, кофри, сумки, стекло, навігатор. Це все додається. Так, це все стоїть, коштує грошей, але для цього ми працюємо, щось відкладаємо і все для мотоциклів.
Утім, задоволення це не дешеве. Мотоцикл коштує майже так само, як автівка, а часом і дорожче. Та байкери переконані, на свободу грошей не шкода. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».